Як Пугачова і Галкін, але не пара, як Бонні і Клайд, але не злочинці, як Чіп і Дейл, але не розмовляють. Здаєтесь? Так, цю парочку ми знаємо з дитинства. Разом із ними ми починали кожні вихідні, з ними сміялися та вчилися бешкетувати. Том і Джеррі не залишать вам і хвилини спокою. У більшості епізодів перемога дістається миші. Цей кмітливий малий вміє читати, грати на роялі та навіть має вищу освіту. Та попри це, більшість опитаних Гутеном респондентів стверджує, що кіт крутіший. Мабуть, нам ніколи не набридне спостерігати за тим, як бідолаха Том сам потрапляє у пастки, які розставляє для Джеррі. Невдаха – це його діагноз, але цим він нас і приваблює. Насправді Том ніколи не намагався з'їсти свого вухастого друга, та все ж ви навряд чи знайдете більш жорстокий мультик. Тож перед тим, як показувати його дітям, Гутен радить розмістити на екрані попереджувальний напис «Не намагайтеся відтворити у реальному житті». Том і Джеррі вже 70 років ганяють одне одного, а нам і досі цікаво. 160 серій, 5 повнометражних фільмів, телешоу, відеоігри та комікси. А 7 серій мульту і взагалі отримали Оскар. За обсягом контрабанди до Радянського Союзу мультики Том і Джеррі посідали друге місце після касет із порнофільмами. Тож, аби підтримати вітчизняного виробника, вже незабаром у нас з'явився аналог «Кота і миші» – мультфільм «Ну, погоді».
А ты такой прекрасный, как летом эскимо.
Він одразу полюбився глядачеві, але популярності Том і Джеррі це не завадило. Тож сьогодні, у день народження мульту, Гутен радить вам запастися попкорном та разом із нами пригадувати улюблені серії.